Так, всім доброго дня, з вами Володимир Дизель, і сьогодні ми знову ж таки знімаємо відеоролик на тему встановлення насоса дозатора на ем те зе вісімдесят. В даному відео поговоримо про е, ось такий от самий е, новий двохсторонній е, циліндр, який ми виготовили на замовлення клієнту. Розкажемо про його основні характеристики, його ціну е, і основні плюси при встановленні даного е, переобладнання. Так, почнемо з, так, швиденько по насосу дозатору пробіжимося. Насос дозатор я рекомендую фірма ем зе. В попередніх відео, на що потрібно звернути увагу, можете переглянути, там є багато інформації. Він встановлюється двома способами. Його можна встановлювати на рульову колонку вашу за допомогою ось такого ремкомплекту. І можна встановлювати за допомогою ось таких гідробаків. Тобто вони бувають там з труби, бувають з профільної труби, немає абсолютно ніякого значення. Е, Єдина різниця, що в даному переобладнанні тут зараз у нас немає ніяких рычагів, їх вже не потрібно, не потрібно ніяких кронштейнів, не потрібно повздовжної тяги, абсолютно цього нічого не, не потрібно. Е, Просто встановлюється ось такий от циліндр на балку. Е, Тут потрібно тільки від вас доробити собі ось такі топорики, е, спеціальні, щоб прикріпити його на вашу балку. На, під, під відео зараз буде ссылка, ви собі зможете перейти і подивитися, як працює даний циліндр на техніці, як його, як його кріпити і взагалі як він себе показує і функціонує на, на техніці. Так, основні характеристики даного циліндра — це є циліндр простого типу. Він йде на суцільному штоці, тобто шток тут йде суцільний, чотирьохкомпонентний поршень, звичайна п'ятдесята гільза італійська, італійський шток. Так, ось тут ми зробили ось такі от шарніри рухомі. Тут ви можете собі відрегулювати ширину колії. Сюди накручується, просто розрізається рульова тяга, накручується рульовий, тобто ще, ну, тобто наконечник. На відео подивитися, як воно все працює, як воно все має, як воно все виглядає. Е, так, під відео, нагадаю, ссылка, не забудьте перейти, от подивитися. Е, так, єдине, на що зверніть увагу, тут з двох сторін йде права різьба. Е, оці от шарніри повністю розборні, ремкомплект абсолютно все міняється. Ось так він виглядає. Е, даний комплект, основним плюсом його, його, його є це те, що тут не потрібно ніяких рычагів, не потрібно рульової тяги, просто встановлюєте циліндр, ставите дозатор за допомогою або ось такого способу, або ось такого способу, і все, і працюєте собі на задоволення. В принципі, циліндр досить е, хорошої якості, ми його зробили повністю, там італійська гільза, італійський шток, весь на полуретані, даємо два роки гарантії, проблем з ним, в принципі, не повинно бути абсолютно ніяких. Е, він набагато практичніший, ніж звичайний, через те, що по об'єму Він буде мати, тобто обертання руля що в одну сторону, що в іншу, буде ідентичне. На простому циліндрі добитися цього практично нереально. На простого типу, ось такі, як були, такі, як йдуть в, в звичайних переобладнаннях. Ось так. Даний комплект вартує, якщо брати ось, ось такий циліндр, ремкомплект, дозатор там і штуцера, получається в межах шість тисяч двісті гривень. Якщо брати, наприклад, порівнювати з звичайним переобладнанням, таким на ем те зе вісімдесят, якщо брати з хорошими рычагами, з хорошою рульовою тягою, з нормальним дозатором, тобто з нормальними комплектуючими, там виходить близько семи тисяч гривень. В принципі, воно виходить практично по ціні те ж саме, тут, правда, трошечки дешевше. І тут простіше і, мені здається, надійніше. Досить непогана е, штука. Всім рекомендую. Тобто, хто ще собі не переробив на насос-дозатор, можете сміло ставити. Нагадую ще раз, під відео ссылка з відео, як працює даний циліндр на техніці. Тому всім дякую за увагу. Телефонуйте, звертайтеся, буду радий допомогти. Під відео буде номер телефону, весь товар висилаю новою поштою наложеним платежом. Всім дякую за увагу, до побачення.